Так, добрий вечір, друзі. Приїхав опять на помоечку вечором, був на праці. Пообіцяв тільки додому відвезти. Це він, блядь, спить весь день. Був такий вивоз, і там був вивоз гарний, дивлюся. Тут ось у мішок висипав. Подушки, кріплення двигуна якогось. Кран, латунь, миска. Ну це тут таке то. Треба глянути кабеля. Дофігіще. Може бути ще старий. Не фокусуй, ніфіга, медний, короче. Забираємо. Тут буде добротно всього. А ось тепер дивіться. Яка байда. А, газовий котел. Я узнав. Автоматика, медні труби, якийсь теплообмінник. А, це помпа стоїть. Це ось помпа встановлена. Автоматика італьянська. Ось підставка. Ось дивлюся щось. Гарне. Куча проводів. А, отсюдова. Це, мабуть, ще був і водонагрівач в додачу. Так, що у нас тут ще? Бачу, воно глушник лежить. Тут треба переривати добре все. Ось дивіться. Смартфон. Тут треба перерити. Так, що в коробці? Ніфіга. Так, що тут? Пусто, пусто. Пусто, пусто. Тут а що? Лабутени. Сумки на проверку. Так. Ой-ой-ой. Латуняка яка. Так, що у нас тут? Чайник мені не цікавий. Добре, друзі, невдобно риться. Зараз розрию, потім покажу, що знайшов. Дуже невдобно однією рукою рить, одною знімати. Потім все засніму. Не переключайтесь, дивіться.
Так, друзі. Трошки собрався. О, кельму. Гарно, що й кельма забрати. Так, що вдалося знайти? Це я показував. Кран з мискою. От такий якийсь бачок. Розширительний, походу, щось. Шнурком. Тяжкий такий. Так. Це ось приборка, приборка реле предохранителів і реле. Щиток предохранителів і релюшок. Знаю, на п'ятерках стоять, наверное, восьмерка, дев'ятка. Телефончик ви бачили. Така ось подушка. Такий двигун. Це, походу, ось цього дифузора ось. Отак. Мелочі. Тяжке все таке, гарне. Гарне, гарне. Отак. Ой, шар знайшов більярдний. Це вже другий. Так, потім що? Це ж приборка від котла Вікторія. Це од нього кришка двадцять два кіловата. Дофіга. Провод все-таки медний. Знайшов два ската. Ну, один нічого, такий зимній. Кордіанти на п'ятнадцять. Оце нічого. Гарний. А це трошки підгуляна сторона. А ось що. Не знаю, чого десь щось било або ступиця била. Не знаю, що робити. Тут, друзі, такі то справи. Оце один з так виїзд. Вчора була електроніка, тут ось у латуні. Тут сплошна латунь, латунь, медь. Кабеля, провода. Добре, я сьогодні підзатарився. Більш так ще ще до телька сходів, а тельку хоч щось був знайшов. Такі то, друзі, справи. З вас подобайка. Обов'язково, підписка. І зараз приїду, пофоткаю в телеграм-канал. Там подстаканники, фотоапарати.
Повиставляю, переходьте, переходьте, дивіться, купуйте, торгуйтеся, ставте свою ціну, якщо буде задорого. Домовимось. Добра вона вже навозив багато. Треба все випродувати. Оцього я й не бачив. Ай-яй-яй-яй-яй. Шкода, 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 що розбите. Більше нема. Так. Ну, такі, друзі, справи. Дякую ще раз, що дивитеся, що коментуєте. Буду вам завжди казати дякую. Як не як, а у нас вже більше трошки пів тисячі. Двигаємось вперед потихеньку. Все, друзі. Дякую, до побачення.